Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Сергію, на наших екранах зараз представлений QR-код і номер карти. Ми продовжуємо збір на 25 мільйонів для того, щоб закупити якомога більше безпілотників «Сич», які будуть вражати цілі на території ворога. І зараз будемо говорити про те, що вдається нашій розвідці. І ось чергове досягнення – підірваний залізничний міст у Самарській області. Це враження мосту, наскільки воно ускладнить логістику ворога?
Залізниця – це велика складова заходів, які застосовують Збройні сили і наші, і ворога. І ви знаєте, наприклад, ворог намагається будувати залізничну колію, щоб мати сухопутний доступ до узбережжя Азовського моря, до Бердянська через окуповані території так званих ДНР з Росії, для того, щоб мати альтернативний шлях в разі, якщо Кримський мост буде зруйнований, про що сказав очільник нашої військової розвідки. І, в принципі, вже ні для кого не секрет, що задача знищення Кримського мосту є цілком посильною, цілком можливою. Це може статися вже у 2024 році. Я навіть згадаю, як очільниця представництва президента в Криму Таміла Ташева розповідала реакцію президента Зеленського. В них була нарада, і вони розповідали президенту, що стоїть мета розібрати, скажімо так, Кримський міст на складові, щоб він більше не функціонував, на що президент відреагував усмішкою і кивком голови. Тобто усвідомлення того, що Кримського мосту залишилось недовго, воно є не тільки в наших розвідників, не тільки в наших представників в Криму, але й в росіян, і тому вони будують альтернативу. А вертаючись до питання залізничної логістики, якраз і тому вона така важлива, що вони будують альтернативний шлях, тому що доставляти артилерію, доставляти танки, доставляти озброєння залізницею набагато швидше і дешевше, ніж робити це суходолом, автомобільними шляхами або по морю. Тому підрив мосту – це теж важлива складова майбутньої перемоги.
Ну, цікаво просто, які реакції можна очікувати на території Російської Федерації, зокрема і серед там військового керівництва, зокрема, можливо, серед вищого цього керівництва терористичного, враховуючи, що гурівці зламали ще й сайт Міноборони Російської Федерації. Надмасив важливої інформації було перехоплено. Власне, і тут мені цікаво, чи доводять до самого Путіна інформацію, чи він вважає, можливо, або йому розповідають, що все побідоносно, та, і він не в курсі, та, скільки кораблів його потоплено, скільки залізниць підірвано, скільки інформації важливо втрачено. Ваша думка?
Моя думка, що Путін все знає. Він, звичайно, отримує інформацію в певній інтерпретації про втрати в повітрі винищувачів, бомбардувальників, про втрати кораблів. Скажімо, якщо йде на доповідь Шойгу, Герасимов, хтось інший, то розповідають, що це не Україна, що це західна зброя, що це західні найманці, що це спецпідрозділи натівських держав. Таким чином намагаються принизити героїзм українських військовослужбовців, української техніки. Але, думаю, він в курсі, він не перебуває в вакуумі, інакше він би не обрав зараз концепцію, стратегічну концепцію припинення вогню для того, щоб накопити сили на наступний етап війни. Ця концепція, вона ними реалізовується через тиск на західні держави, на західні партнери. Вони кажуть, не постачайте Україні зброю, ми готові до припинення вогню. Ну, зрозуміло, що вони готові, окупувавши нашу землю, сказати, що далі це вже територія Росії, особливо там вони в Конституцію це включили. Тобто це фейкове припинення вогню, це просто легалізація загарбницьких завоювань Росії. І, власне кажучи, в цьому контексті вони оприлюднили ці записи німецьких військових генералів, де вони обговорюють, начебто обговорюють постачання таурусів Україні, спеціальних далекобійних ракет. Це зараз топ-тема номер один в Росії. Там викликали посла Німеччини до МЗС. Російські пабліки розриває зараз від цієї новини, Пєсков щось коментує. Під входом до МЗС Росії німецького посла чекала зйомочна група російських пропагандистів, там заважали йому увійти, кидалися на нього з мікрофоном. Тобто вони роздмухують максимально цей скандал, щоб Україна не отримала якраз ці тауруси, які несуть пряму загрозу Кримському мосту, адже в тих записах, які оприлюднила російська пропаганда, обговорюється удар по Кримському мосту. Говорити, наскільки записи ці правдиві, на 100%, на 50% або повністю фальсифіковані, нам складно, але той факт, що ця тема стала пріоритетом в російській пропаганді, вона вказує на страх Росії перед цією зброєю і на страх перед руйнуванням Кримського мосту. Власне кажучи, будівництво залізничного цього коридору по суходолу теж доказ того, що з Кримським мостом вони вже морально прощаються.
А цими своїми тілорухами, от, зокрема, тим, що вони викликають посла, тим, що вони от зараз інформаційно роздмухують цю тему, вони якось можуть впливати на Німеччину, зокрема на Олафа Шольца, на канцлера?
Це дуже парадоксальна ситуація, тому що з одного боку вони намагаються створити тиск, знову всіх лякають ядерною війною, знову всіх лякають симетричними відповідями, знову всіх лякають тим, що це червона лінія. З іншого боку, ну, перші тижні війни це страшилка, ця опудала працювала. Через 2 з гаком роки після початку повномасштабного вторгнення Навряд чи когось можна ще злякати. Росія використала всю зброю, яка в неї є, окрім ядерної. Чи буде вона використовувати ядерну зброю, якщо Україна отримає Таурус? Не буде вона використовувати, тому що будь-яке використання ядерної зброї перетворить Росію із, скажімо, партнера Китаю на ворога Китаю. Це напряму суперечить концепції Китаю про стримування ядерної, про зброю ядерну як зброю стримування. Тобто все це не призведе до того, що Росія використає ядерну зброю. Тобто Тауруси не можуть бути заручником цього шантажу. Тому, я думаю, з одного боку вони, напевно, отримують якусь позитивну реакцію з боку своїх таких чутливих партнерів або, можливо, вчорашніх партнерів в Європі, які будуть казати: ой, Боже, заламувати руки, казати, не можна Україні нічого постачати, бо це ж, бачите, вони прослухали, знають всі наші плани, ця зброя не буде ефективною і так далі. З іншого боку, це ляпас Європі, це показує, що Росія шпигує. І не просто шпигує, вона навмисно оприлюднює ці прошпиговані, задокументовані розмови, показати ляпасом цим, що вона шантажує Європу публічно. І я думаю, що європейська гідність і гордість має бути тут на першому місці. Я думаю, тут Макрон має тоді показати. Там, до речі, цікавий є момент в цих розмовах, якщо вони правдиві, що німці кажуть, наступні постачання крилатих ракет від Британії, від Франції можливо, якщо Німеччина почне теж постачати, тому що ці країни, Франція і Британія, озираються на Німеччину і використовують такий прийом. Ми готові постачати, але нехай інші, більш багаті або більш обороноспроможні європейські країни, як Німеччина, теж роблять свій внесок. Власне кажучи, вони чекають на цей, країни Франція і Британія чекають на німецьке рішення, але, думаю, вони все одно Україну не кинуть, знайдуть спосіб нас підтримувати, але стимулюють Німеччину до цих постачань. І тому я дуже сподіваюся на гордість і британців, і французів, які цей ляпас сприймуть правильно і посилять підтримку України. І так само сподіваюся, що Німеччина зрозуміє, що їх відкрито шантажує Путін цими розмовами, і їхня німецька гідність дозволить їм вчинити навпаки. Тобто, ага, раз ви з нами так, з забороненими прийомами, то ми теж будемо діяти, виходячи вже з національних інтересів Німеччини, без озирання на якісь рашенферштеєрські сентименти. Тобто Рашенферштеєр – це Герхард Шрьодер, його концепція, що треба з Росією зрозуміти, обнять, приголубіть і спільно заробляти. Ну, от, сподіваюся, цього все менше і менше буде в правлячій соціал-демократичній партії Німеччини.
Спасибі вам, Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, долучався до нашого ефіру.